Його звали Нечай. Він приходив тоді, коли переставали питати, і завжди вчасно, жив на межі. Його хата стояла високо, де дерева не ховають, а тримають небо. Там вогонь не гріє, а пам'ятає, а вітер не дує, а говорить. Він не вчився у школі, його читати навчила роса. По листках, по слідах звіра, по диму. Його матір співала не голосом, а тінню. І коли вона торкалась його чола, він відчував не ласку, а поклик. Щось кликало його ще змалку. І він ішов. Люди боялись, бо не розуміли, як можна бачити, не відкриваючи очей, як можна знати, не питаючи, як можна мовчати і все одно говорити. Цілі покоління змінились, а він сидів біля вогню, слухаючи, як тріщить світ, бо світ теж має свої суглоби, і коли вони тріщать, щось зламується, не в горах, у душі. Одного разу він сказав: «Є мовчання, як від страху, а є, як від правди, моє друге». Він мовчав, коли впала стіна, якої не видно, мовчав, коли ріки змінили напрямок, мовчав, коли гасла стали гучніші за серце. Але потім прийшов день, коли навіть камінь здригнувся. І тоді він підняв голову, дихнув повітрям, що пахло попелом, і прошепотів: «Пора». Це не був заклик, не був протест, то був перший звук нового ритму, бо коли вмирає стара пісня, хтось має заспівати нову. І він заспівав, але не словами, вогнем, вітром, тишею, бо в тиші народжуються бачення. Коли мольфар Нечай був дитиною, земля ще дихала іменами, які не записували. Люди не називали себе, вони плили в ритмі предків, як джерело, що не питає дозволу, просто витікає. Усе, що він знав, давала йому не школа, а мох, що вмів мовчати, гілка, що вміла триматись навіть під снігом, тиша, що не була порожнечею, а простором для слухання. У ті роки світ ще вмів забувати, і тому багато хто хотів, щоб такі, як він, теж зникли, щоб їх не питали, не цитували, не боялись, а він просто жив, як живуть камені, наче мовчки, але з пам'яттю. Його мати колись ховала сушені колоски не в шафу, а в землю, бо знала, якщо знайдуть, заберуть, а земля не зрадить. І він ріс між цими схованками, між піснями, які не співають голосом, між руками, що лікують без доторку. Його бабуся ніколи не сварилась, вона вміла сидіти мовчки, так довго, що навіть вітер зупинявся, щоб послухати. У її тиші була правда, і він навчився чути її. У кожного мольфара є день, коли він бачить перший знак. Нечай побачив свій у 9. Впав сніг, а на ньому лишився малюнок. Не від звіра, не від птаха. Візерунок, схожий на око, що дивиться з неба. Він торкнувся того сліду, і його пальці стали теплими. Не від холоду, від правди. Відтоді він знав, говорить не він.
говорить через нього. Відтоді щоночі земля почала співати, не словами, шелестом, дощем, що торкався віконця, корінням, яке ледь чутно стукало в камінь. Він записував ці пісні в пам'ять, бо папір горить, а серце де зберігає. Його перше бачення було про політ, людина, що тягне за собою довгу тінь і не може відірватись від землі. Всі дивились угору, а він на тінь, бо тінь – це те, що залишається, коли забирають все. І мольфар зрозумів: той, хто бачить не лише світло, а й тінь, здатен не лише пророкувати, а й оберігати. Так він став слухачем, не слів, а тремтіння, не подій, а зміни ритму, не новин, а глибини, бо земля не кричить, але вона пам'ятає все. Мольфар Нечай ніколи не довіряв зору. Очі – це найперше, що обманює. Вони бачать те, що на поверхні, але правда під нею, там, де починається дотик до істини. Його бачення не приходили як картини, не було облич, прапорів, гасел, було відчуття, як коли йдеш полем і раптом зникає звук, не через вуха, а всередині. Світ не стихає, він тремтить, як струна, натягнута до краю. Уперше це сталося, коли йому було 16. Він ішов гірською стежкою, збирав сухі гілки після дощу. І раптом зупинився. Земля під ногами ще тримала вологу, а небо було ясним. Але він відчув, ніби світ розгойдується, немов хтось натиснув зсередини, і гора відповіла легким скрипом. У ту ніч почалась велика повінь внизу, а він це відчув за день, не пояснів, просто знав. З тих пір він більше не питав, чи це дар. Він знав, що це обов'язок. З роками сни ставали глибшими. Уві сні він не бачив війни, але бачив ріку, повну тіней, і кожна тінь – це той, хто не знав, навіщо він тут. Їх не вели вперед. Вони просто пливли, а потім зникали. Ще за багато десятиліть до того, як небо розірвали перші ракети, мольфар вже не міг спати. Не від страху, від тремтіння. Дерева почали схилятись, навіть коли не було вітру. Вода в глечику ставала теплою, хоча вогонь давно згас. Птахи мовчали, навіть ті, що завжди співали на світанку. Він прокинувся серед ночі і відчув – це йде, і більше не зверне. І він зрозумів – біль не в тілі, біль у пам'яті, бо світ може терпіти зло, але не може забути правду. І коли правда задихається, земля починає плакати. Того року він почав збирати трави не для лікування, а для оберегів. Не від хвороб, а від забуття. Бо найстрашніше, де не коли нападають, найстрашніше, де коли починають звикати. І саме це він бачив у тіні. Звичка до болю – це початок темряви.
Тому він не кликав до боротьби, він кликав до пробудження, бо той, хто бачить не очима, а серцем, знає, коли світ хилиться не до загибелі, а до нового, а нове завжди починається зі сну, сну, в якому ти не бачиш себе, але відчуваєш, ким маєш стати. Мольфар Нечай не тримав вдома телевізора, не тому, що був відлюдьком, а тому, що навчився чути правду без шуму, бо коли гуде занадто голосно, істина ховається у тріщину між словами. Він завжди казав: газети пишуть про те, що вже сталося, а земля про те, що ще болить. Коли десь далеко здіймався вогонь, він не бачив його, але вода у джерелі ставала каламутною, і вітер ніс не запах трав, а щось гірке, що залишалося на губах, як присмак страху, який не називають. Перед кожним вибухом земля видає звук. Його не чує вухо, але чує той, хто слухає не собою, а всім, що було до нього. Нечай чув цей звук. Він не був різкий, він був як зітхання. Сумне, глибоке, остаточне. Одного разу він прокинувся серед ночі і пішов до лісу, без причини. Просто знав – треба. Там, між деревами, він почув, як кора тріщить, без вітру, без дощу, і в тій тріщині плач. Якби дерева могли говорити, вони б закричали, але вони мовчали, і це мовчання було страшніше за будь-які слова. Наступного дня він дізнався, там, де колись було місто, залишився попіл, але він знав це ще до того, як сказали люди, бо земля говорить через біль, вона не бреше, вона не виправдовується, вона її попереджає, бо той, хто слухає землю, завжди знає більше. Нечай ніколи не називав імен, не писав карти, не ставив прапорців на мапі, бо він знав, справжній ворог не має форми, він живе в тіні, яку кидає серце, коли в ньому згасає вогонь. Одного разу він сказав: зло не приходить у вигляді ворога, воно приходить як звичка, як тиша, яка більше не заспокоює, а глушить. Імперія, яку він відчував, не мала стін, її тримали солдати, вона трималась страхом. І коли страх стискав горло людей, імперія росла. Не від сили, а від порожнечі. Вона розширювалась не тому, що знала, куди йти, а тому, що не знала, ким бути. Він казав: є тіло і є тінь. Якщо тіло хворе, тінь стає довшою, а якщо всередині пусто, тінь ковтає все навколо. Ця порожнеча і була її справжнім ядром. Страх втратити форму, коли зникає контроль. Страх зникнути, якщо не тримати інших в ланцюгах. Страх, замаскований під гордість. І саме він штовхав на нові кола насилля. Не розум, не віра, лише порожній страх. Нечай бачив цю форму в снах. Вона не мала обличчя, лише очі. Великі, темні, які дивились не на світ, а в себе, і боялись того, що там побачать. Вона жила дзеркалами, відбивала силу, але не мала власного світла.
Він бачив, як ця тінь проходить через ріки, через кордони, через уми. Вона заражала не через кулі, а через байдужість, через відсутність запитань, через втрату пам'яті. Мольфар казав: коли народ перестає питати себе, навіщо ми це робимо, він вже не народ, він інструмент, а інструменти не мають совісті, лише функцію. Він бачив, як тінь шириться, але зсередини вже не світиться. І це було найстрашніше, бо навіть зло потребує сенсу. А коли сенс зникає, залишається лише форма, як лялька без серця. І тоді він сказав: імперія, яка тримається страхом, приречена, бо страх вмирає раніше за кулю, і тінь зникає ще до світанку. Нечай ніколи не називав Україну фортецею чи щитом. Він казав: це не бар'єр, це пам'ять, і саме тому вона тримає. Він бачив її не як точку на карті, а як лінію, тонку, світлу, яка проходить крізь темряву. Не фронт, не окоп, а межу між тим, що було, і тим, що ще не народилось, як полум'я між ніччю і світанком. І ця лінія не дозволяє тіні перетнути межу, бо пам'ятає біль. Не щоб мститись, щоб не допустити знову. Мольфар бачив, вона не атакує, не проголошує, не клянеться. Вона стоїть, вона витримує. Її сила не в нападі, а в глибокому знанні себе, у тому, що її не вдається зламати, бо вона не будується на страху, а на зв'язку, на крові, що пам'ятає, на землі, що ховала і годувала, на мові, яку не змогли витравити, бо вона жила в піснях, у колискових, у очах бабусь, які більше мовчали, ніж говорили, але казали найголовніше. Його сни показували поле, на якому росли не квіти, а обличчя. Кожне – це той, хто вистояв, не виграв, не переміг, вистояв. І це було сильніше за перемогу, бо сила – це не завжди удар. Іноді сила ж – це спокій. Стояти на місці, коли світ кричить «Здавайся». Він бачив, як Україна тримає цю лінію не лише для себе, а й для світу, бо за нею ще не народжене, бо в її глибинах не тільки біль, а й можливість. Він казав: це не війна тільки за землю, це боротьба за стан свідомості, за право пам'ятати, за право бути не дзеркалом імперії, а своїм світлом. І саме тому ворог ніяк не міг її осягнути, бо шукав силу в ударах, а вона в тиші. Він думав, що страх зламає, а вона відповіла мовчанням, що не тікає, а пульсує. Він бачив у снах дерево з трьома коренями – любов, гідність і пам'ять. І над цим деревом не літали ворони, там оселився жайвір, бо навіть птахи знають, де світло. Україна і не межа географії, вона тіс межа сумління. І той, хто її перетинає з мечем, не перемагає, він губить себе. Мольфар Нечай казав: справжня перемога не схожа на тріумф.
Вона тиха, як подих дитини, яка вперше спить без страху. У його снах ніколи не було салютів, не було прапорів, що майорять на руїнах. Була тиша, глибока, як ніч після бурі, і в цій тиші зміна, не гучна, не очевидна, але справжня. Мольфар бачив це дуже чітко. Обличчя матері, яка більше не ховає хустинку в рукав, обличчя чоловіка, який більше не носить форму, але зберіг гідність, обличчя ворога, що нарешті побачив не ворога, а людину. Це і є перемога. Не тоді, коли інший впав, а тоді, коли ти більше не хочеш його штовхати. Нечай казав: війна не закінчується наказом, вона закінчується бажанням не воювати. І це бажання народжується не в штабах, а в серці. І коли воно стає сильнішим за страх, ти вже переміг. Нечай завжди казав: імперії не завжди падають зі звуком, деякі тануть, без шуму, без героїв, просто зникають, коли перестають у них вірити. Його сни показували велике дерево, розлоге з тисячами гілок, але з порожнім стовбуром. Воно ще стояло, ще трималось формою, але всередині ні птаха, ні соку, ні серцевини, лиш тінь. Він бачив, як це дерево ледь чутно схиляється, не від вітру, а від власного сорому, бо тінь, що жила на чужому страху, більше не мала чим живитись. Люди більше не боялись так, як раніше, не через хоробрість, а через втому. Втому від безглуздя. Мольфар бачив міста, в яких телевізори ще кричали «Ми перемагаємо». Але кімнати були порожні, солдати ще мали наказ, але валізи вже стояли під ліжками. Командири ще підписували папери, але ніхто не йшов, не з протесту, з байдужості. Він казав: найстрашніше для сили не супротив, а байдужість. Коли тобі більше не бояться, але ще не почали поважати, ти в мертвій точці. І саме це сталося. Порожнеча прийшла не ззовні, а зсередини. Не тому, що хтось переміг, а тому, що віра в сенс вивітрилась, як дим після дощу. Мольфар бачив велику дорогу, всипану білим пилом, і по ній ішли люди – жінки, діти, старі, не в паніці, не в поспіху. Вони йшли повільно, мовчки. З обох боків дороги стояли екрани, і з кожного звучав голос «Ми великі, ми вічні», але ніхто не слухав, бо всередині саї мовчання. Це і був розпад, не географії, свідомості. Коли нація перестає щось доводити, вона вперше може почати жити. Нечай знав, імперія там – це не лише танки і гімни, це віра в винятковість. І коли ця віра зникає, залишається лише обгортка, і обгортка розсипається сама. Коли мольфар Нечай говорив про завтрашній день, він ніколи не малював рай, він не вірив у швидкість зцілення, але вірив у очищення і знав, те, що приходить після, не нагорода, а випробування іншим способом.
У його снах не було палаців, було попелище, і з нього повільно, обережно підіймались люди. Не герої, просто ті, хто вижили, але з іншими очима, зі зморшками не від страху, а від втоми, і з мовчанням, що говорило більше за промови. Він бачив художників, які знову малювали не смерть, а любов, музикантів, які вже не грали похоронні марші, а колискові, і політиків, які дивились на людей і вперше бачили в них не інструмент, а дзеркало. Він казав: той, хто повертається після темряви, не такий, як був, але саме такий може нести світло. Не всі раділи, не всі прощали, але всі дим змінювались. Ті, хто мовчав довгі роки, починали говорити, не криками, а спогадами. І ці спогади не були отрутою, вони були ґрунтом, на якому починали рости нові слова. Мольфар бачив, як розчарування стихає, і на його місце приходить ясність, не легка, але тверда, як камінь, що витримав усе, і на якому можна збудувати. Нечай завжди говорив, що дерева там – це не рослини, це живі спогади. Вони мовчать довше, ніж люди живуть. Але коли прокидаються, кажуть правду, яку ми давно забули. У снах мольфара була ніч, глибока, важка, як мокрий мох, а посеред неї дерево, велике, старе. Воно не росло з ґрунту, воно підіймалося з тиші, з тієї самої тиші, що була після сліз, після втрат, після падіння. Його коріння – це мовчання тих, хто вижив, його стовбур – пам'ять, його листя – нові імена, і кожна гілка – народ, вільний, живий, сильний. Коли він востаннє сидів біля вогню, небо було особливо темне, а земля тепла, не від сонця, від глибини. Навіть тварини, що завжди приходили до нього, не наближались. Вони теж знали, щось на межі. Він опустив долоні на землю і прошепотів: «Скажи мені, коли». Але земля не відповіла ні тріском, ні шелестом, лише спокоєм. І це був знак, бо так відповідає тільки той, хто знає наперед. Тоді він зрозумів: момент настав, але не як подія, як стан, не число в календарі, а станція, кінцева ще для старого світу. Нечай казав: мир не виголошують, його не підписують, його проживають. Останньої ночі перед дощем Нечай вийшов на полонину. Вітер не дув, дерева стояли, як варта, а хмари несли щось інше, ніж вологу, не воду, а відповідь. Він сів, закрив очі і більше не питав, лише слухав.
Світ змінився не через зброю, через втому, через біль, через бажання не повторювати. І ті, хто ще тримають форму, мусять залишити її, бо форма так це тінь, а нове народжується тільки в світлі. Нечай знав, тепер усе залежить не від сильних, а від тих, хто вижив і не втратив здатності любити. Усім нам залишив він одне: не шукайте себе в гніві, шукайте себе в тиші, бо лише той, хто здатен мовчати з гідністю, може говорити з любов'ю.